Сьогодні хочемо поговорити про вбудовану інтеграцію між Business Central та іншими продуктами компанії Microsoft. Ця інтеграція забезпечує зручну і безперервну роботу в єдиній екосистемі. Одним з таких прикладів є інтеграція з Microsoft Outlook, яка дозволяє вам використовувати певний функціонал електронної пошти, не виходячи за межі системи Business Central. Наприклад, ви можете використовувати цю інтеграцію для відправки клієнтам первинних документів електронною поштою. Це можуть бути пропозиції, підтвердження замовлення, інвойси і навіть деякі стандартні звіти. Сьогодні в якості прикладу ми хочемо показати процес надсилання клієнтам інвойсів, тому що менеджери з продажів протягом дня обробляють їх в великій кількості. Зазвичай цей процес достатньо трудозатратний, і саме тому інтеграція Business Central і Outlook значно спрощує процес виставлення і відправки інвойсів. Для автоматизації цього процесу потрібно виконати певні налаштування, але їх потрібно виконати лише один раз, і далі система буде робити все самостійно. Отже, наша кінцева мета – надіслати клієнту email з правильним текстом в тілі листа і відповідним файлом первинного документу, в нашому випадку інвойсу. Після налаштувань клієнт буде отримувати лист приблизно такого змісту, як зараз ви бачите на екрані. Тобто бачимо, що тема листа вказана, текст в тілі листа заповнений, і у вкладенні до цього листа бачимо наш інвойс. Все це було заповнено одразу в системі, тобто ми для цього навіть не відкривали електронну пошту. Спочатку я пропоную поговорити про те, як виглядає процес налаштування поетапно, щоб зрозуміти його на загальному рівні, а після цього перейдемо в систему і подивимось на налаштування детальніше. Отже, першим кроком потрібно додати в Business Central ту електронну пошту, з якої клієнтам будуть надходити листи. Це може бути або ваша пошта, через яку ви авторизувалися в системі, або спільна електронна пошта вашої компанії, якщо така існує. І ось саме цей крок дозволить вам відправляти листи, не виходячи з системи. Також хочу зазначити, що процес налаштування аналогічний для більшості первинних документів. Тобто, як я вже казала раніше, ви таким самим чином можете відправляти не лише інвойси, але й кредит-ноти, нагадування і деякі звіти. Тому наступним кроком вам потрібно буде обрати, які саме документи будуть надсилатися з пошти, яку ви додали. Якщо, наприклад, ви користуєтесь декількома емейлами і з кожного емейлу ви відправляєте конкретні типи документів, цей крок дозволить вам за потреби додати до системи декілька електронних адрес, щоб різні документи відправлялися з різних пошт. В системі цей процес називається призначення сценаріїв, і пізніше ми подивимось детальніше, як він виглядає. Наступним кроком бажано налаштувати контакти клієнта. Зазвичай це відбувається таким чином, що в компанії клієнта за обробку інвойсів відповідає певний співробітник, наприклад, менеджер з закупівлі. Відповідно, щоб кожного разу не шукати електронну адресу цього менеджера, ви можете один раз вказати її на карті клієнта в системі, і вона буде підтягуватись автоматично щоразу при відправці листа.
Наступним кроком потрібно обрати, в якому форматі будуть генеруватись інвойси для відправки. Наприклад, в вашій компанії є стандартизований макет інвойсів, згідно якому вони формуються і надсилаються клієнтам. Це можна налаштувати як для всіх клієнтів, так і для кожного клієнта окремо на випадок, якщо макети інвойсів для якихось клієнтів відрізняються від стандартних. І останнім кроком потрібно налаштувати текст, яким буде заповнено тіло листа. Для цього також є декілька варіантів. Ви можете або використовувати стандартний текст, який буде дублювати інформацію з інвойса в тіло листа, або можете один раз прописати свій власний текст, і система буде самостійно вставляти його кожного разу в тіло листа. Це можна також налаштувати або для всіх клієнтів однаково, або для кожного клієнта окремо, якщо є така потреба. В першу чергу пропоную почати з демонстрації кінцевого результату і після цього перейти до самих налаштувань. Отже, наша мета – надіслати клієнту інвойс продажу. Через пошук переходимо на сторінку «Обліковані інвойси продажу» і відкриваємо інвойс нашого клієнта. У вкладці «Друк надіслати» натискаємо на кнопку «Електронна пошта» і в нас генерується чернетка нашого листа. Бачимо, що електронна адреса отримувача вже заповнена, файл з інвойсом прикріплений і тіло листа також заповнено. Далі натискаємо кнопку «Надіслати повідомлення електронної пошти», отже, наш лист надіслано. Для перевірки відкриваємо електронну пошту одержувача і бачимо новий вхідний лист, який ми надіслали з системи Business Central. Відкриваємо його і бачимо, що інвойс також прикріплений, тема листа вказана, текст тіла листа заповнений. А згенерований інвойс виглядає наступним чином. Тепер пропоную переглянути, як виконується налаштування для автоматизації цього процесу в системі. Хочу зазначити, що виконання будь-яких налаштувань розпочинається зі сторінки рольового центру. Для більш детального розуміння всіх можливостей сторінки рольового центру ви можете переглянути наше відео, посилання на нього буде в описі до цього відео. Отже, почати налаштування потрібно з додавання електронної пошти, з якої будуть надсилатися інвойси. Для цього через пошук переходимо на сторінку «Облікові записи електронної пошти» і натискаємо на кнопку «Додавання облікового запису». Натискаємо «Далі». Ми для прикладу використовуємо електронну пошту Microsoft. Тепер необхідно ввести її назву і її адресу. Натискаємо «Далі», перевіряємо дані і натискаємо «Готово». Для того, щоб обрати, які саме документи будуть відправлятися з цієї пошти, необхідно призначити для неї сценарій. Для цього переходимо на сторінку сценарія електронної пошти.
Обираємо нашу пошту і натискаємо Призначення сценаріїв. Тут нам необхідно обрати інвойс продажу. Це означає, що саме ця пошта буде використовуватись для відправки всіх інвойсів вашим клієнтам. Також у вас може бути потреба в тому, щоб при відправці листів у вас кожного разу відправлялися, окрім інвойсів, ще якісь документи. Наприклад, файл з рекламними матеріалами. В такому випадку на сторінці призначення сценаріїв ми обираємо тип документу, разом з яким цей файл буде відправлятися, в нашому випадку інвойс, і натискаємо на кнопку Встановлення вкладень сценарію. Далі натискаємо кнопку Створити і додаємо необхідний вам файл. Відповідно, файл, який ви завантажуєте таким чином, буде також додаватись до листа щоразу, коли ви будете відправляти інвойс. Наступним кроком, як ми вже казали, буде корисно створити контакт для клієнтів, щоб документи отримували співробітники, відповідальні за їх обробку. Так як в нашому випадку ми надсилаємо інвойс продажу, для клієнта був налаштований контакт менеджера з закупівлі. Щоб його переглянути, через пошук переходимо на сторінку клієнтів. Зі списку ми переходимо на картку нашого клієнта і переходимо у вкладку «Контакти». Я заздалегідь підготувала картку менеджера, давайте її відкриємо. І важливий крок саме на картці контакту додати його електронну пошту. Вона вказується в цьому полі, і цей крок дозволить системі автоматично вставляти її в лист, щоб вам не доводилось робити це вручну. Наступним кроком йде вибір макету інвойсу, згідно якому він буде згенерований. Як обговорювалось раніше, це можна налаштувати або для всіх клієнтів, або для кожного клієнта окремо. Налаштування для всіх клієнтів означає, що абсолютно всі клієнти будуть отримувати інвойс, згенерований в одному і тому самому форматі. Для цих налаштувань переходимо на сторінку «Вибір звіту продажі». В полі використання вказуємо тип документа, для якого налаштовуємо макет, в нашому випадку інвойс. Тепер обираємо необхідний звіт. Ми відкриваємо перелік звітів і обираємо звіт, який підходить під ваші вимоги. Натискаємо ОК. Інший варіант, якщо у вас є вимога, що для кожного клієнта має бути окремий формат інвойсу. В такому випадку необхідно виконати такі самі налаштування, але на карті клієнта. Через пошук переходимо на сторінку клієнтів Знову відкриваємо картку нашого клієнта і у вкладці «Клієнт» переходимо на сторінку макети документів. Сторінка макету документів схожа на сторінку «Вибір звіту», яку ми переглядали раніше. Але на сторінці макету документів ми можемо обрати, хто саме з контактів клієнта буде отримувати документ певного типу, в нашому випадку інвойс. Для цього також в полі використання вказуємо інвойс, вказуємо звіт, який буде використовуватись для цього клієнта, і далі натискаємо на поле «Надіслати електронною поштою», і після цього натискаємо на кнопку «Вибір адреси електронної пошти з контактів». Відкривається список контактів, які ми налаштовували раніше. Ми обираємо контакт нашого менеджера з закупівлі, якого ми створювали раніше, і натискаємо ОК. Це гарантує нам, що саме ця пошта цього менеджера з закупівлі буде автоматично використана як адреса отримувача листа. Додатково є можливість налаштувати текст тіла листа, щоб ви кожного разу не прописували його вручну. Для цього також є два варіанти. Або для всіх клієнтів на сторінці «Вибір звіту продажі», яку ми переглядали раніше, або для кожного клієнта окремо на карті клієнта. Процес налаштування для обох варіантів однаковий, тому зосередимось на налаштуванні тексту тіла листа для нашого конкретного клієнта. Для цього є також декілька варіантів. Коли у нас вже вказаний ідентифікатор звіту, який використовується як макет для генерації інвойсу, ми можемо обрати відмітку в полі «Використати для вмісту повідомлення електронної пошти». Це означає, що тіло листа буде заповнено вмістом документа, який відправляється. Також на сторінці макету документів ви можете прибрати взагалі вибір макету тексту листа і відмітку в полі «Використати для вмісту повідомлення електронної пошти» для того, щоб тіло листа в чернетці залишалось порожнім і ви таким чином мали змогу прописати текст вручну. І не менш важливою функцією є можливість створення власного макету тіла листа, якщо вас не влаштовують існуючі макети. Вони робляться просто за допомогою програми Word. Для цього на сторінці макету документів натискаємо на поле «Макет тексту листа» і натискаємо кнопку «Новий», тобто ми створюємо новий макет, власний. Ми прописуємо назву для нього. За потреби ви можете додати опис і обираємо параметри формату. Нас цікавить формат Word. Для прикладу був заздалегідь створений шаблон. Він виглядає наступним чином. Отже, повертаємось в систему, натискаємо ОК і завантажуємо наш шаблон. Далі натискаємо ОК і бачимо, що новостворений шаблон використовується для вмісту листа. Для перевірки через пошук переходимо на сторінку «Обліковані інвойси продажу».
І відкриваємо інвойс нашого клієнта. У вкладці «Друк надіслати» натискаємо кнопку «Електронна пошта» і в нас генерується чернетка нашого листа. Звернемо увагу, що поле «До» вже заповнено електронною поштою менеджера з закупівлі, яку ми вказували на сторінці макети документів. За потреби це поле також редаговане. Бачимо, що тіло листа заповнено згідно шаблону, який ми щойно додали, і для перевірки кінцевого результату натискаємо кнопку «Надіслати повідомлення». Переходимо на електронну пошту одержувача і бачимо новий вхідний лист. Також відкриваємо лист і впевнюємось в правильності відправленого листа. Таким чином, виконавши всі налаштування один раз, ви можете значно скоротити кількість часу, яка буде витрачатись на відправку інвойсів електронною поштою. І для цього вам навіть не потрібно покидати межі системи Business Central.